Завдяки доказовій базі служби безпеки засуджено ще одного бойовика терористичного підрозділу ДНР, який воював проти сил АТО. Зловмисник брав участь у жорстоких боєзіткненнях в районах Донецька та Іловайська. Суд призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскації її майна. За даними справи, засудженим є 39-річний уродженець Львівської області, який в 2015 році вступив до танкового батальйону Дизель ДНР. Встановлено, що під позивним Мирон на посаді оператора навідника танку Т 72 бойовик обстрілював позиції підрозділів ЗСУ та знищував броньовану техніку і живу силу. Зокрема, терористи відзначили його за військові штурми в районі Савур-Могили та Шахтарська на підставі доказової бази слідчих служб безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною 1 статті 258 прим 3 кримінального кодексу України. Це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.